Сьогодні, 25 жовтня, відбувся радіодиктант національної єдності. Авторка цьогорічного тексту «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко. Читав диктант поет та військовий Павло Вишебаба. У Житомирському ліцеї №21 вчителі та учні 5-11 класів доєдналися до написання диктанту.
Спочатку був брехунець.
Під час диктанту пролунала повітряна тривога, тому його продовжили писати вже в укритті.
Їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили.
Текст за своєю структурою дуже цікавий, не тільки за структурою, а й за значенням, передає нашу магію голосу нашої рідної України. Звичайно, в деяких моментах було складно подумати, знати, які розділові знаки потрібно вставити. Надіюся, що в мене мала кількість помилок. Мені сподобався наш радіодиктант національний.
Диктант чудовий, дуже гарний, дуже патріотичний, викликає самі найкращі і щиріші почуття, викликає гордість за нашу державу. І ще раз підкреслює те, що ми, українці, незламні, ми сильна нація, ми можемо вистояти, перемогти і рухатися далі.
Текст диктанту оприлюднять 28 жовтня на сайті Українського радіо та Суспільна культура. Також ви можете надіслати текст на перевірку.